Вітаю! Завершуючи розмову про персонаж, гадаю, буде не зайвим сказати хоча б кілька слів про налаштування фінального рендеру. Загалом ця тема заслуговує окремої глибокої розмови, але основні питання, хоча б поверхово, ми зараз розглянемо. Перше, про що я хотів би розповісти, це про налаштування оточення. Коли ми візуалізуємо сцену, то вона відображується саме так, як ми бачимо у перспективі. Тобто у нас за, на задньому плані відображена H D R I-карта, яка є джерелом світла. Уявіть собі ситуацію, коли вам потрібно, щоб це джерело світла працювало, освітлювало об'єкт, але його ви бачити у фінальному рендері не повинні. Як це можна зробити? Ну, по-перше, відволікаючись від цієї теми, хотів би одразу зазначити, що однією із зручних особливостей Арнольду як візуалізатора є те, що безпосередньо у вікні рендеру ви можете працювати так само, як у вікні проекції. Тобто, за необхідності ви можете виділяти будь-які об'єкти, клацаючи по ним, маніпулювати ракурсами, тобто е, утримуючи клавішу Alt лівою, середньою або правою кнопкою миші, підлаштовувати ракурс такий, як вам зручно. Щоправда, це буде працювати не одразу, а якщо у вас буде в розділі верхнього меню Window вікна Arnold Render View встановлений прапорець три D Manipulation. В такому випадку ви зможете працювати у цьому вікні так само, як у перспективі. Для того, щоб прибрати з візуалізації відображення H D R I-карти, нам потрібно виділити джерело світла. Виділяємо його. Звертаємося до налаштувань в Attribute Editor. У верхній частині йдуть налаштування самого джерела, до деяких із них ми зараз повернемося, а трохи нижче знаходиться підрозділ Visibility. Камера, Transmission, Diffuse, Specular і так далі. Про що ці налаштування? Джерело світла, воно може відображуватися в камері і також впливати на різні аспекти матеріалів сцени, на прозорість, на кольорові карти, на глянцевість, на підповерхове розсіювання тощо. І змінюючи ці показники, ви можете послаблювати або навіть вимикати вплив джерела світла не на конкретний об'єкт, а на якийсь аспект матеріалів у цій сцені. Наприклад, ми говоримо зараз про це виключно з тієї точки зору, що нам потрібно приховати відображення джерела світла на екрані. Для цього нам підійде розділ «Камера». Вимикаємо його.
І при рендері ви одразу можете помітити, що освітлення самого об'єкту не змінилося, тобто джерело світла, як і раніше, продовжує працювати, але в кадрі воно не відображується. Інші налаштування працюють аналогічним чином. Наприклад, якщо ви вважаєте, що бліки від джерела світла на глянцевих поверхнях і на прозорих занадто помітні, і ви хочете, щоб це джерело світла не впливало на матеріали з такими характеристиками, то ви можете вимкнути або послабити параметри Specular, віддзеркалення і Transmission, прозорість. Наприклад, якщо я зараз опущу показник Transmission, то бліки на прозорих поверхнях будуть не такими яскравими. Якщо я ще вимкну Specular, то ми побачимо, що очі втратили свій блиск, в них не віддзеркалюється це джерело світла. Я поверну це налаштування, це просто було для прикладу, демонструючи, що ви можете доволі тонко керувати джерелами світла на різних параметрах матеріалу. Наступна частинка, про яку ми поговоримо, це приховування цього чорного фону. Так, ми приховали джерело світла, воно працює і ми його не бачимо, але і чорний фон, чорне тло, нас також не влаштовує. Нам би хотілося створити якийсь такий нейтральний фон, білий, молочний або якийсь кольоровий, для того, щоб персонаж виглядав більш виграшно, створити так звану студію. Підходів для вирішення цієї проблеми також існує кілька. Найпростіший варіант передбачає, що ви моделюєте сцену, тобто такий фрагмент кімнати, всередині якої цей персонаж розташований. На стіни ви накладаєте білий матеріал, і ця кімната буде приховувати те, що знаходиться за її межами, тобто цей чорний, чорне тло. Але існують і інші підходи. Означений варіант досить зручний і універсальний, тому що підходить для будь-якої версії програми. Про той інструмент, про який зараз буду говорити я, він, на жаль, від, видозмінюється від версії до версії. Зокрема, в мене встановлений, встановлено Maya двадцять четвертої версії, і в ній цей інструмент ще наявний. наявний. У двадцять п'ятій і двадцять шостій версіях це налаштовується трохи по-іншому. Для того, щоб приховати цей задній фон, перемикаємо верхнє меню з режиму Моделінг у Рендеринг. В такому випадку ми отримаємо пункти меню, які стосуються рендеру, джерел світла, текстур, рендеру, тонування тощо. Звертаємося до розділу верхнього меню Render, Render Settings.
З'являється стандартне для Maya вікно, де ви можете налаштувати параметри рендеру. Поки що відкриємо вкладочку Arnold Renderer. Знайдемо розділ Environment – оточення. І в ньому знаходимо пункт Background Legacy. Повторюся, цей рядок є в версіях Maya до двадцять четвертої включно. В двадцять п'ятій і в двадцять шостій його прибрали остаточно, і налаштування заднього фону відбувається трохи по-іншому. Звертаємося до переліку шейдерів і тут скористаємося шейдером Create RaySwitch Shader. За його допомогою ви створюєте такий універсальний матеріал, в налаштуваннях якого можете побачити, в принципі, ті самі параметри, що і у джерела світла. З тією лише різницею, що, на відміну від джерел світла, вони по замовчуванню вимкнені. Наприклад, якщо я зараз увімкну параметр камера на максимум, я отримую чистий білий фон на задньому плані. Він жодним чином поки що не впливає на освітлення об'єкту, він просто є. Він закриває собою відображення H D R I-карти. Якщо ви хочете надати сцені більшої реалістичності, тобто органічніше вбудувати персонаж у біле оточення, ви можете додати якісь певні параметри. Наприклад, сказати, що білий фон буде впливати і на дифузний колір об'єктів. Тобто це ну, щось таке фейкове, спрощене, подібне до джерел світла. Таким чином, ми говоримо, ніби що ця біла площина також опосередковано впливає на освітлення об'єкта. Причому не всього лиш, а лише певних параметрів матеріалів. І об'єкт виглядає більш органічно природньо. Якщо дія досить сильна, ви можете знову ж таки послабити, підрегулювати цей параметр на свій смак і розсуд. До речі, це трошечки виходить за межі нашої основної теми, але якщо є якісь сумніви стосовно того, який результат краще, а який гірше, щоб ви могли порівняти їх. У Арнольді внизу є ось така кнопка з зображенням фотоапарату, і за її допомогою ви можете створювати ось такі тимчасові скріншоти сцени для того, щоб порівнювати з однією версією і іншою. Наприклад, я зараз зробив скріншот поточного відображення, а тепер натис-, е, підключаю Diffuse Reflection до максимуму. Очікую, поки ця сцена перерахується. Навіть на цьому етапі достатньо, я вже бачу основні параметри. Робимо скріншот цієї сцени. І тепер ми можемо порівняти, як персонаж виглядав раніше з параметром Diffuse Reflection, коли він був увімкнений не на повну потужність, і як тепер виглядає, коли увімкнений на повну. Це дозволить вам порівняти, який варіант буде кращий. Зараз мені подобається таке освітлення. Для того, щоб прибрати цілковиту білу студію, тому що біле тло, воно змішується з білими очима, тобто очі виглядають не так виразно. Якщо ви хочете зробити результат більш цікавим, замість білого кольору можете обрати будь-який інший. Ну, наприклад, я візьму щось із помаранчевої зони, червоно-помаранчевої, і оберу бажаний колір. Подивимося, як персонаж буде виглядати на такому тлі. Ось, принаймні, очі виглядають більш цікаво. І знову ж таки, ми можемо побачити, що в даному випадку, так, у нас є ось такий приємний колір, але він якось не дуже впливає на решту об'єктів. При такому оточенні у нас тіні повинні б виглядати трохи по-іншому. Тому ми можемо додати цей колір і для обрахунку тіні. Ще один аспект, на який я хотів би звернути увагу, це відображення цієї лінії межі площини. Знову ж таки, в її наявності немає нічого поганого, але ну, це можливо для презентації цього персонажу не підходить, воно відволікає, і вам би хотілося, щоб ну, її не було видно. Якщо ви приберете цей об'єкт, то створиться враження, що об'єкт, наш персонаж ну, знаходиться, левітує в повітрі, тому що реалістичності розташування об'єкта в просторі надають тіні, падаючі тіні, коли від персонажа падає тінь на якусь поверхню. Для того, щоб залишити цю поверхню і в той же час зробити її менш нав'язливою, в Maya існує такий особливий варіант матеріалу. Виділяємо площину, викликаємо контекстне меню, звертаємося до пункту Assign New Material, Arnold, і замість Standard Surface, яким ви до цього часу користувалися, застосовуємо матеріал aiShadowMatte. У вікні перспективи це мало що змінить, але якщо ми подивимося у фінальному рендері, ми побачимо, що площина нібито і невидима, але тим не менш вона продовжує приймати в себе падаючі тіні від персонажа. Це надзвичайно корисна і зручна функція, особливо в тому випадку, якщо ви тривимірний персонаж плануєте інтегрувати на швидкоруч у якесь реально існуюче оточення. Тобто підлаштувати під H D R I-карту, наприклад, щоб склалося враження, що цей персонажик стоїть на столі тощо.
Ну, ми використовуємо для того, щоб приховати лінію горизонту і утворити ось таку нейтральну студію, нейтральне оточення. Матеріал Shadow Matte має кілька налаштувань. Ну, зокрема, їх можна побачити, якщо виділити цей об'єкт. Я скористаюся лише параметром Specular, тобто поставлю відповідний прапорець і задам інтенсивність. Особливість цього налаштування дозволить зробити трошечки віддзеркалення цій поверхні, щоб ми бачили внизу, як персонаж не просто стоїть на поверхні, а начебто на поверхні, яка має невелику глянцевість. Ну і останнє, про що ми поговоримо, це про налаштування чистового рендеру. Потрібно підлаштувати джерело світла. Виділяємо його, піднімаємося вгору до попередніх налаштувань. Тут ми можемо змінити H D R I-карту за потреби. Якщо джерело світла слабо або навпаки занадто сильно світить, параметром Intensity підкрутити його яскравість. Resolution можемо підлаштувати якість загального джерела світла. А якість тіні, яка буде створюватися при освітленні цим джерелом, керується параметром Samples. По замовчуванню у всіх джерел світла стоїть нижнє значення Samples одиниця. Чим більше воно буде, тим якісніший буде результат, і тим, відповідно, обрахунок сцени буде тривати довше. Давайте для порівняння я зроблю скріншот поточної сцени з тінню, підніму кількість семплів до п'яти і чекаємо, поки перерахується. Ось так. Як бачите, рендер тривав трохи довше. Я зроблю ще один скріншот. І тепер можемо порівняти ось як тінь виглядає при п'яти семплах, а ось як вона виглядала при одному. При цьому, коли ми користуємося скріншотами, у рядку статусу ми бачимо час. Наприклад, для чорнового рендеру було витрачено близько тридцяти секунд, а для того, щоб обрахувати сцену з п'яти семплами, вже знадобилася майже хвилина, тобто п'ятдесят одна секунда. Чим більші ці показники будуть, тим якісніший результат і тим, відповідно, буде повільніше відбуватися рендер. Тут зараз, дивлячись на цю сцену, я б трішечки ще підняв кількість семплів. Окрім того, коли ми будемо збільшувати кадр для фінального рендеру, це також може призвести потребувати ще збільшення цих налаштувань. Ну, давайте я спробую поки що на шість семплів.
Рендер тривав майже трохи більше хвилини. Результат трохи якісніший. Ну, для зразка, для демонстрації буде достатньо. А ви вже, коли будете робити свої фінальні рендери, підлаштуєте на свій розсуд. Це підбирається індивідуально. Ну і останній елемент — це налаштування семплів окремих параметрів матеріалів. Ну і щоб налаштувати те, про що я веду мову, звертаємося до розділу верхнього меню Render. Відкриваємо налаштування рендера, тобто Render Settings, і зосереджуємо свою увагу на вкладці Arnold Render, підрозділ Sampling. Тут знову ж таки багато про що можна говорити, але найосновніші налаштування перелічені ось тут. Збільшимо кількість семплів для камери для, до чотирьох. Багато не треба, тому що чим більше семплів, тим повільніше буде відбуватися рендер. Diffuse. З двох можна підняти також десь до трьох, до чотирьох. Це підвищить якість рендеру дифузних карт. Specular. Кількість семплів піднімемо також десь до трьох. Це підвищить якість обрахунку глянцевих, блискучих поверхонь. Transmission так само піднімаємо, тому що це зробить більш якісним рендер прозорих елементів. Якщо ви поставите значення дуже низьке, або взагалі зсунете його до нуля, бачите, у нас очі втратили свою прозорість і виглядають вони нереалістично, тому що прозорі об'єкти зараз не обраховуються. Тому, чим більший оцей показник, тим якісний, більш якісним буде результат. Підповерхове розсіювання також треба підняти в даному випадку, тому що принаймні в налаштуваннях шкіри ми почали це робити, налаштовувати напівпрозорість і підповерхове розсіювання світла. Можна навіть спробувати трохи підняти. Але не поспішайте одразу встановлювати високі значення, тому що це суттєво уповільнить рендер. І знизимо Volume Indirect, тобто обрахунок об'ємного світла. У нас такого немає в сцені. Подивимося, як виглядає рендер тепер.
Ну і якщо результат вас влаштовує, можемо переходити до чистового рендеру, поступово збільшуючи розмір зображення. Для цього звертаємося до розділу верхнього меню Render, Render Settings, відкриваємо вкладку Common, опускаємося до пункту Image Size і до, замість використовуваного по замовчуванню шістсот сорок на чотириста вісімдесят обираємо один або два ка, в залежності від того, який розмір зображення вам потрібен. Я буду брати один ка. Якщо плануєте зображення друкувати, то можете підняти розподільну здатність з сімдесяти двох, які є достатні для екрану, до ста п'ятдесяти, двохсот, трьохсот і вище. Я залишаю так, як є, закриваю вікно рендеру і запускаю чистовий рендер. Якщо під час рендеру бачимо, що ну, кадр трошки змінився і зображення дуже маленьке, ви безпосередньо тут можете трохи підігнати налаштування, збільшити ракурс.
Коли рендер завершився і результат вас влаштовує, можете зберігати його. Для цього звертаємося до розділу верхнього меню Файл, Save Image, вказуємо адресу, зберігаємо. По замовчуванню файл буде зберігатися в папку Images нашого проєкту. На цьому все. Сподіваюся, що даний цикл виявився для вас корисним. Якщо вам сподобалося відео, можете відповідно його відзначати. Якщо виникають якісь запитання, залишайте їх у коментарях, вони будуть мотивувати мене до запису наступних відео.